сто двадцять чотири дитини загинули або дістали поранення унаслідок вибуху мін в Україні з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Найбільше жертв у Донецькій та Харківській областях, повідомляють ЗМІ з посиланням на ЮНІСЕФ. Така жахлива статистика просто кричить про необхідність говорити з дітьми про небезпеку вибухівки. Як саме? Виберіть час, коли дитина не зайнята уроками або грою, і запропонуйте їй, наприклад, разом подивитись цікаве відео. Багато роликів про мінну безпеку створено за підтримки ЮНІСЕФ. Вони викладені на спеціальному ресурсі. Про кожен вид вибухівки знято пізнавальні ролики. Фахівець Де Ес Ен Ес все докладно та цікаво розповідає, допомагає йому в цьому головний сапер Пес Патрон. На сайті також є мультики для найменших.
У нас в городі завелася капосна міна.
Стійте на місці і нічого не чіпайте.
Подивіться такі мультики з дітьми під час відпустки або вільного часу, а підліткам запропонуйте аніме «Суперкоманда проти мін».
У мін можуть бути розтяжки на рівні ніг та гачки на висоті вашого плеча.
З підлітками можна вести цілком серйозні розмови про ті самі міни. Наші діти швидко подорослішали і здебільшого усвідомлюють небезпеку. Часто їм просто бракує інформації, в принципі, як і багатьом дорослим. Наприклад, про фугасну міну. Цього небезпечного заліза дуже багато на деокупованих землях. Ці міни бувають протитанковими та протипіхотними. Обидві круглі, але відрізняються за розміром. Фугасні міни можуть бути зеленого чи коричневого кольору, встановлюються в ґрунті або на поверхні і дуже зливаються з місцевістю. А ось завдання у них різні. Одна може зупинити людину, інша – танк чи автомобіль. Ці міни можуть зустрічатися там, де тривалий час знаходились війська, особливо на блокпостах, ка пе пе, населених пунктах, а також на дорогах, узбіччях та мостах. Радіус ураження від вибуху п'ятнадцять метрів. Заміновані ділянки землі можуть позначати біло-червоною стрічкою або червоним знаком з написом «Небезпечно міни», втім далеко не скрізь. Тому, якщо бачите щось схоже на міну, про яку щойно дізналися, не підходьте, не чіпайте, терміново дзвоніть сто один. За таким самим прикладом можна розповісти про ручні гранати. Вони бувають кілька видів, але всі невеликого розміру та мають сталеві корпуси. Гранати можна зустріти будь-де – на землі, на деревах та, увага, у будинках. Саме такий боєприпас часто встановлюють на розтяжки, тому в жодному разі не можна торкатися до них або обривати натягнуті нитки. Хоч ці гранати й маленькі, радіус ураження у них колосальний – від п'яти до ста метрів. Це приблизно за розміром як літак, тому вони дуже небезпечні.
І ще кілька головних правил, які також важливо знати і дітям, і дорослим. Не беріть до рук знайдені предмети, зокрема дитячі іграшки та розкидані на землі гаджети. Це можуть бути замасковані вибухові пристрої. Пам'ятайте про це самі і поясніть дитині. На цих фото предмети знайдені та розміновані співробітниками Де Ес Ен Ес України в зоні бойових дій. Попросіть дитину запам'ятати основні п'ять правил. Не можна наближатися до вибухонебезпечного предмета, пересувати його чи брати до рук, розбирати, кидати, бити по ньому, розпалювати поруч багаття або кидати в нього предмет, приносити вибухонебезпечний предмет до будинку. У реаліях війни ці знання можуть врятувати життя як дітям, так і дорослим. З початку російського вторгнення міни вже вбили двісті вісімдесят дев'ять українців, понад шістсот людей було покалічено або поранено. Нині в Україні в зоні ризику понад шість мільйонів людей, адже мешкають на потенційно небезпечних територіях, забруднених мінами. Саме тому перше і головне питання – безпека та знання, як діяти, а найважливіше – навчити цьому наймолодших. Поділіться цим відео з друзями, нехай і вони поговорять зі своїми дітьми, адже наша безпека у наших руках.